І от з приводу, до речі, здобутків наших захисників варто говорити, бо розуміємо, що на тлі гарячих подій, які відбуваються на сході нашої держави, там, де точаться активні бойові дії, це говорячи і за Покровський напрямок, і за Торецький напрямок, варто говорити і про ті успішні здобутки, які, попри ці всі перешкоди, але наші захисники роблять і дійсно можуть це все робити завдяки включно тій підтримці військовій, яку надають нам західні партнери. Так от, Генштаб Збройних сил України офіційно повідомив те, що 21 березня повітряні сили знищили укриття та особовий склад російських військ у Торецьку. Удар ліквідував особовий склад ворога, включно з десантно-штурмовими групами та операторами БПЛА. Удар суттєво послабив позиції ворога на цьому напрямку. Про що ще йдеться, так те, що загалом в результаті місце розташування цілковито знищили наші захисники. Удар відбувся ще 21 березня. На місці ураження було укриття сил російської першої окремої гвардійської мотострілецької бригади 103-го мотострілецького полку. У результаті місце розміщення сил повністю зруйнували, а також знищили особовий склад, зокрема десантно-штурмові групи та операторів дронів. Ідеться у повідомленні. Тобто бачимо, що завдають наші захисники таких болючих ударів у окупаційній армії, і за це ми їм щиро дякуємо за їхню надскладну роботу. Але ще про приємне. Офіційно визнали те, що населений пункт Надія на Луганщині звільнено. Третя штурмова повідомляє, що силами бригади, передусім першого штурмового батальйону, відновлено контроль над населеним пунктом Надія. Загальний обсяг звільнених від ворога територій – 3 квадратних кілометри. Взяття Надії вартувало противнику 2 місяців зусиль і 2 стертих у нуль механізованих полків 752-го та 254-го 20-ї армії Росії. Про це повідомляє командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький. Перші кадри із 30-годинної операції ви можете побачити у випуску на сторінці у 3-й штурмовій бригаді. Вони в себе оприлюднили його, там досить вражаючі кадри, наскільки ризиковано, наскільки це проплановано і наскільки, знаєте, чітко роблять свою роботу наші захисники. Що ще зазначається, що окрім того на відео видно, що підрозділи 3-ї штурмової реалізували операцію зі звільнення населеного пункту Надія за підтримки бронетехніки включно. Втрати Росії внаслідок цієї операції уточнюють. Утім, кадри свідчать про те, що під час штурму загинуло багато рашистів. Що дописали у повідомленні, таке чекає кожного, хто прийде на нашу святу землю, сказав один із штурмовиків, демонструючи, скажімо так, окупантів, які вже перебували На концерті у Кобзона. Тож вдячні нашим захисникам за їхню непохитну працю, за їхню складну працю і за те, що вони, ризикуючи власним життям, деокуповують ті території, які рашисти думали, що будуть у них назавжди. Але ж ні, як показує практика, як роблять наші ЗСУ, то там рашисти лише тимчасово. І про тимчасовість далі також поговоримо, бо Генштаб Збройних сил України оновив втрати ворожого війська за минулу добу. Так от, особового складу рашисти втратили 1470 осіб, танків 9 одиниць, 27 одиниць ББМ, 104 артсистеми, 6 РСЗВ, 5 засобів ППО, 157 БПЛА, 185 автотехніки та 2 одиниці спецтехніки. Ось таку от інформацію на сьогоднішній ранок з нами поділилися у Генштабі Збройних сил України. Тож вкотре великий уклін і подяка нашим захисникам за таку ризиковану працю, але ж таку результативну. Бо менше техніки, менше рашистів і взагалі менше чогось рашистського на українській землі. Але в той же час варто й проговорити про те, як Рашистська Федерація втрачає свою техніку. Якщо говорити за танки, то далі будемо детальніше з вами розбиратися, бо за даними Орікс, Росія втратила близько 3800 танків проти 1100 українських. Тож про бої на Курщині і на різних напрямках фронту і про втрату рашистських танків говоримо далі.
Ну, знову ж таки, довіряти тим цифрам, які оприлюднює Business Insider, ну, я не дуже довіряю, тому що офіційно ми знаємо від Генштаба, ну, на сьогоднішній день 10 412. Ну, давайте так, хай буде 10 тисяч, да, от Business Insider каже, що 3800. Ну, значно применшена цифра, так само, як і Україна втратила 1100. Скоріш за все, тут цифра також, ну, тут, скоріш за все, завищена, але все одно, ну, дуже якісь сумнівні показники. Також Business Insider зазначає, що в боях за Курськ ситуація змінилася, там російські втрати становили 66 танків, українські 55. Це також не вірю. Ну, українські, можливо, десь близька цифра до реальності. Стосовно того, що росіяни втратили 66 танків на Курщині за весь час операції, більше ніж рік, ну, дуже слабо віриться, тому що, ну, є підтверджені кадри, де наші хлопці там за день до двадцятки знищували, да, а таких днів було дуже багато. Тому така річ. Також Business Insider відзначає те, що попри значні загальні втрати, Росія утримує перевагу завдяки великим запасам техніки та виробничим потужностям, а Україна повністю залежить від західних поставок «Леопард» та М1. Ну, не тільки «Леопард», давайте ще «Челенджери» є, ще є модернізовані колишні радянські «Тварди», які ми отримуємо від Чехії, Польщі. Тому тут, ну, якби не вся номенклатура. Ну, хоч, ну, хай так, але, ну, чесно кажучи, я не дуже вірю в ці цифри, тому що вони, ну, значно-значно заменшені. Також інсайдер каже, що росіяни здатні виробляти певну кількість танків з нуля, фактично нових. Це правда, але не такі кількості, як Путіну хотілося б. І останні знімки там Максар, да, показують, що майже всі склади, де росіяни могли зберігати важку, важку броньовану техніку, вони пусті. Тому, ну, не знаю як, але от Росія ще певний час протримається, ще є в них танки, але те, що вони втратили лише 3800, ну, це дуже, дуже і дуже мало насправді за 3 роки постійних накатів з використанням броньованої техніки. Тим паче ми бачимо, що останні 2-3 місяці вони взагалі майже не використовують танки. Да? Дуже-дуже мало їх використовується, тому що їх просто немає. От якби були можливості у росіян дійсно величезну кількість танків застосовувати під час бою, ну хіба б вони їх не використовували? Та використовували б. Ну, дивіться, навіть дуже проста арифметика. Зараз лінія фронту складає майже 2000 кілометрів. За останню добу зафіксовано знищення 9 танків. На 2000 кілометрів лінії зіткнення знищено лише 9 танків. Тобто це говорить про те, що Росія просто не здатна задіювати велику кількість серйозної броньованої техніки. Да? І вони вимушені спиратися зараз виключно на автотехніку. А от по автотехніці, будь ласка, 185 за останню добу. Зрозуміло, танків нема, штурмуємо на москвичах, жигулях, багі, там все, що знайдеться. Тому саме знищення цих видів техніки зараз там підскакує. Да? Бойових броньованих машин за двадцятку щодня, тому що немає танків, треба на ББМах виїжджати. Автотехніки також величезна кількість, знову ж таки, з тієї самої проблеми, немає танків, а треба штурмувати, тож треба їхати на «Жигулях» і «Москвичах». Фух, добре, гаразд. Стосовно того, як можна зупинити Москву, то ось тут є цікава думка українського дипломата Олександра Левченка. То він говорить, що агресію Москву можна зупинити лише тоді, коли Росія поверне Крим. Таку думку український дипломат Олександр Левченко висловив у блозі «Вашингтон-Москва. Перезавантаження відносин. Ситуація для України» на сайті «Голос Криму». Його пряма мова. А зараз у дні 11-ї річниці незаконного референдуму в Криму про начебто вихід півострова зі складу України та вступ до Росії, коли опитування проходило під дулами російських автоматів, а цифри малювалися російськими окупантами, присутніми на кожній виборчій дільниці. На його думку, до тих пір Кремль намагатиметься постійно реалізувати політику погроз та територіальних захоплень. У статті також йдеться про реалії сьогодення у російсько-українській війні, про перезавантаження відносин між США та Росією, про місце України в політиці цих взаємовідносин партнера і ворога. Тож, отака ситуація. Не знаю, наступна новина, вона досить цікава. Ну, тут такий аналітичний цікавий матеріал, тому що Путін, незважаючи на те, що він робить і говорить в публічному просторі, скоріш за все, в Кремлі також іде якась ймовірна підготовка до майбутнього припинення вогню чи, можливо, послаблення ось цього режиму постійних обстрілів. Тому що російським членам правлячої партії «Єдина Росія» спустили нову методичку і попросили не так агресивно говорити про те, що, мовляв, ми зараз завоюємо Берлін, Париж і Лондон. Вже просять їх притримати коней. От з чим це пов'язано, дуже цікаво. Ну і ще тут невеличка з'явилася заява від батька Ілона Маска, який намагається відбілити свого сина. От про все це далі послухаємо аналітику від політтехнолога Бориса Тизенгаузена, який щодня з'являється на власному YouTube-каналі з аналітичними матеріалами. Тож, будь ласка, не забувайте підписуватись на його офіційний YouTube-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Отже, слухаємо.
Смотрите, еще какая новость интересная, она очень характерная в контексте вот этих переговоров. Велели отказаться от вот этой их такой агрессивной Z-повестки и заявления о завершении войны в Берлине и Париже. То есть они же говорили, мы сейчас Украину, мы там... Ну, в общем, им вот эти представители партии «Единая Россия», им поручили транслировать здоровый патриотизм, цитирую, не допускать заявления о том, что война в Украине должна закончиться в Берлине и Париже, условно говоря, с танками и конницей. То есть, я думаю, все понимают, что у Украиной подавились, а может, если бы Украины не было, действительно бы в Берлине, в Париже с танками и конницей, но тут повезло сильно европейским партнерам нашим, что есть Украина. И Украина неимоверными усилиями остановила эту орду, развернула ее, оттеснила ее. Поэтому они там 80 лет победы будут в этом году праздновать. Это у них какой-то год просто там Путин на свой бал приглашает всех.
И Ким Чен Ына, и Фицо поедет. Знаете, как в анекдоте, было бы очень и очень хорошо, чтобы вот прямо их вот всех там, как в анекдоте, боженька говорит, я вас на этом корабле <laughs> несколько лет собирал, поэтому хорошее вот это место будет, скажем так, прямо там будет, на Красной площади. Ну и тут Илону Маску, оказывается, могут открыть доступ к секретным военным планам США против Китая. Министерство обороны США, по данным New York Times, намерено проинформировать Илона Маска о секретных сценариях возможного конфликта с Китаем. Причем, как утверждают два американских чиновника, Илон Маск должен получить доступ к строго засекреченной информации, включая список потенциальных китайских целей и рекомендаций по срокам ударов. А вот сейчас
Рекомендуємо вам підписатися на YouTube канал Бориса Тизенгаузена. Посилання на нього можете знайти під цим випуском. Ну, а далі будемо говорити про те, що заявляють в Угорщині. А саме те, що Угорщина знову погрожує блокувати вступ України до Європейського Союзу через права угорської громади. Про це повідомляє Петер Сіярто. Глава МЗС Угорщини заявив, що Будапешт не підтримує євроінтеграцію України, доки Київ не поверне права угорської громади на Закарпатті, які, за його словами, були обмежені із 2015 року. Суперечка триває навколо українського закону про освіту, ухваленого з 2017 року, який скоротив використання мов нацменшин у школах. Попри зміни до законодавства у 2023 році, що розширили права меншин відповідно до рекомендацій ЄС, Угорщина продовжує висувати претензії нашій країні. Так от, Угорщина продовжує блокувати євроінтеграцію України через права угорської громади на Закарпатті. Цитую, що було зазначено. Незважаючи на численні запевнення та дипломатичні зусилля, Київ досі не повернув угорській громаді Закарпаття її законні права. Це суперечить європейським стандартам. І поки ситуація не зміниться, ми не побачимо можливостей для подальшого просування України на шляху до ЄС, запевнив він. Також глава МЗС Угорщини додав, що під час розмови зі своєю австрійською колегою Беата Майнл Райзінгер вони обговорили не лише питання про право меншин, а й інші соціальні аспекти, зокрема захист тощо. За його словами, позиції двох країн у цьому питанні кардинально різняться, і Будапешт керуватиметься очікуваннями власного народу, а не зовнішнім тиском. Ми встановили, що ми маємо абсолютно протилежні погляди на це питання, і я сказав колезі, що у нашій країні захист абсолютно пріоритетом і що ми хочемо виправдати очікування угорського народу, а не урядів інших країн. Сказав, дописав Петер Сіярто. Отже, загалом бачимо, що вже не вперше Угорщина блокує вступ України до Європейського Союзу, так як і колись блокувала підтримку фінансову нашій державі. Але побачимо, як воно буде далі, бо ми розуміємо, що Угорщина подекуди підтримує Російську Федерацію, і тому багато виникає запитань.